Сьогодні є люди, які вірять все ж таки в теорію Великого вибуху. Вірять в те, що був великий вибух, і внаслідок цього вибуху виник Всесвіт, виникло все живе на землі. Але якщо ми подивимося на реалії, ті, які відбуваються сьогодні в Україні, ми побачимо те, що від вибухів нічого не з'являється. Навпаки, все руйнується. Руйнуються будинки, руйнується архітектура, руйнується так життя людей, люди гинуть, гинуть тварини, гинуть рослини, нічого нове не з'являється. Тому теорія Великого вибуху – це просто є, знаєте, такою теорією, яка є обманом. І тому о, люди, які знаходяться в даній, в даному обмані, вони що? Вони вірять в те, що є Бог. А Бог, він дійсно є. Бог, він може тільки все змінити, Бог, він може все відновити і дати нове життя людині. Амінь.